Добігають кінця канікули, збігає час, коли навчальні заклади мали можливість підготуватися до нового навчального року. Ремонтні роботи у загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладах Галицького району вже майже завершені. У цьому переконалися наші журналісти, побувавши в одній із шкіл району.
У навчальних корпусах, які готові прийняти учнів, пахне свіжою фарбою, усюди чисто. Незабаром тиша в коридорах перерветься дзвінким галасом учнів. Із залученням бюджетних коштів, спонсорських та батьківських, проведені поточні ремонти класних кімнат та приміщень загального користування.
Капітальний ремонт зроблений тільки на першому поверсі центрального корпусу, в якому ми знаходимося. Там була потреба в ремонті, тому що одна стіна замокала і там трошечки була проблема така на стіні, що треба було її вирішувати. Цього літа ми зробили очистку водостічних, не водостічних труб, а ринв. Фактично, такий невеличкий косметичний ремонт водовідведення від школи ми зробили за власними руками, за, за, влас, за, власний, за власною ініціативою, за, за власним бажанням і фактично власними руками.
Директор навчального закладу розповідає, що школа потребує матеріально-технічного оновлення, зокрема, потрібні комп'ютери. Є ще глобальніша проблема – це водовідведення. У підвалах школи стоїть вода, яка руйнує фундамент. Набираються вологості стіни.
Ми працюємо над цим питанням. Вже розроблений кошторис щодо відведення. Цим зайнявся наш селищний голова, тому що якби сам директор тут нічого не може зробити, тому що тут є певні, певна процедура здійснення цих робіт.
Від того, що підвал школи затоплений водою, набралися вологості стіни. По цьому видно, як задовго вода стоїть у підвалі. Начальник районного відділу освіти Василь Матіїв вважає, що це не становить загрози приміщенню.
Була криниця, яка існувала біля цього, біля, прямо біля корпусу. І зараз ця криниця дає підтоплення підвалів Більшівцівської школи. І е, на сьогоднішній день голова сільської ради, є домовленість, розробляє кошторис. Він як і професіонал, і як голова завжди працює з нами, і ми готові будемо за рахунок екологічних коштів здійснити водовідведення. Воно не робить загрози на сьогоднішній день приміщенню, просто.